Привіт усім, хто зараз дивиться це відео. Хочу вас привітати з великодніми святами, які вже йдуть до завершення. Сподіваюся, ви, як і я, вже наїлися пасок-ковбасок і повертаєтесь до звичайних буденних днів, не менш цікавих, ніж святкові. Пасху ми відсвяткували вдома, в Івано-Франківську, в маленькому сімейному колі. Я підготувала ось такі кошечки, один дорослий, один для дочки. Пасху цього року я пекла сама за тим рецептом, з яким ділилася кілька тижнів тому з вами у відео. Залишаю силочку на нього у куточку, можете перейти глянути, можливо, знадобиться вам на наступний рік. Паска насправді дуже смачна вийшла, пухкенька і апетитна. А ще, окрім паски, на Великдень я обожнюю їсти мішанину. Я знаю, що в кожному регіоні України мішанину готують по-різному. Я все життя її їла у холодному вигляді, але після одруження я дізналася, що мішанину ще готують і гарячу. І тепер у мене на Великдень дві мішанини – холодна і гаряча. Одним з цікавих занять на великодні свята моєї Маргаритки це було розписувати ось такі солоденькі пряники. Вона їх розмальовувала, а потім швиденько з'їдала. Якщо змішати червоне з жовтим, то буде оранжеве.
Що оце до оце.
То буде якесь
Чорне?
темне. А давай, нам треба зробити оранжеве. Мішаємо червоний і жовтенький.
А можна всі купу?
Ну, всі вкупу то буде каша, то буде негарно.
Добре.
Спочатку жовтеньке, потім червоненьке. Це синеньке. Це що, ти будеш зайчика синеньким малювати? Ну, а тепер час повертатися до буденності, і я хочу вам розповісти про те, як я пішла на напилення, пудрове напилення губ. Мені хотілося підвести контур, зробити колір більш насиченіший, природній, але більш насиченіший і з вираженим контуром. Тож я пішла в нашу місцеву студію, де навчають нових майстрів з перманенту, і була там у якості моделі.
Дівчинка, яка робила мені губки, досить все швиденько вловлювала. Я, в принципі, задоволена результатом. А майстер, яка її навчала, все контролювала, десь щось підправляла. І ось в результаті вийшли ось такі прекрасні пухкенькі губки. Але через набряк вони зараз виглядають наче наколоті, але насправді це не так. Наразі вже набряк зійшов, пігмент теж трішечки стушувався, мабуть, потрібно було забивати глибше. Так, приїхала мені доставочка з Сільпо. Замовила і з Сільпо, і з Метро. Зараз подивимося, які тут продукти. Так, я виклала товари на стіл, зараз покажу. Тут у нас м'яско. М'яско на стіл викладати не буду, бо хочу його помити, розділити і заморозити. Замовила яловичий фарш, ось такий на вагу він. Ой, в пакетику заклала мені, тому, ну, звичайно, яловичий фарш. А тут у нас биток яловичий. Я свинину останнім часом намагаюсь не купувати. Так, всі пакетики ці, наскільки я розумію, екологічні. І замовила, що тут у нас, четвертинки чи гомілки? Курочка, одним словом. Четвертинки. Та, тут у нас четвертинки замовила. І тут у нас решта продуктів. Що я взяла? Взяла ось такі макарончики гнізда. Я бачу, що при транспортуванні, мабуть, вони поламалися. Хочу з фаршем зробити такі і в якомусь соусі приготувати. Взяла такі цільнозернові макарони твердих сортів. Тут соус теріякі, солодкий соус чилі. Звичайна кукурузка. Для салатиків взяла собі ось таку руколу. Свіженька, така дрібнесенька, майже як городня виглядає. Далі тут шпинат. Шпинат не свіжий. На малюнку був такий гарний пучок. Ну, шпинатом я не задоволена. Так, пергамент, бреф для туалету, для миття Людвік. Ось дуже класний кондиціонер для прання. А в мене є такий тільки з іншим запахом. Зараз ним користуюсь. Цей по знижці щось 103 гривні коштував, взяла його наперед. Так, тут у нас печінка, булгур взяла, і тут є овочі. Серед овочів у нас редиска, кабачки, здається, і що я ще замовляла? Цибулька. Давайте зараз розгорну, покажу. Так, тут у нас все вагове було, кабачки. Можете подивитися, в якому стані.
Так, редисочки трошки на салатик взяла. Там, здається, 250 грам брала. Ось таку червону цибульку замовила. Нормально. Так, і взяла два авокадо. Так, авокадо ще не доспілі, чую, що вони твердуваті. В принципі, мені здається, я замовляла інший сорт авокадо, він мав бути чорний. Це трошки інший, бачу, сорт авокадо. Ну, в принципі, ось цей весь пакетик разом з м'яском обійшовся мені у 1362 гривні.
А не встигла я ще розібрати доставочку з Сільпо, як вже під'їхала доставка з метро. Давайте подивимося, що тут.
А тут у нас взагалі на цей раз не дуже багато, бо від кількох позицій я відмовилась, зараз поясню чому. Так, тут у нас картопелька, бачите.
Дуже мені подобається картопелька з метро. Беру завжди рожеву, завжди замовляю в метро ось таку картоплю.
Пакується в окремі пакетики. До речі, заморозка і м'ясо також були запаковані в окремі пакети. Взяла креветки, кілограм замороженої стручкової фасольки. В сільпо не було філейки, взяла в метро, і так само не було гомілок, також взяла в метро їх. Рис басматі, мій любимий, дуже мені подобається, беру їхній. І соєвий соус, також метрівський, мені і по ціні, і по смаку підходить. До речі, соєві соуси також на смак різні. Наш чек, точніше, це, а ось тут наш чек. Так, з метро у нас доставочка вийшла на 973 гривні. Чому так? Чому так мало товарів? Я замовляла кілограм лосося. Коли я замовляла, ціна була 650 гривень. Сьогодні, коли мені вже пакували товар, мені повідомили, що ціна 900 гривень за кілограм. Тобто від лосося я відмовилась. І також я брала, в корзину закидувала авокадо бейбіки. Там упаковка. Я минулого разу, коли робила розпаковочку з метро, я показувала ці авокадо. На цей раз я попросила уточнити, чи вони спілі, чи ні. Мені працівниця сказала, що вони тверді. Я не ризикнула їх взяти, тому що маю гіркий досвід. Одного разу була взяла тверді, думала, вони дойдуть. Насправді, через 2 дні після того, як вони прийшли, почали їх чистити, вони вже були з чорними такими волокнами. Тобто ціла пачка пішла у смітник майже. Буквально на кілька бутербродів можна було з 12, з 10 авокадо вийшло 3-4 бутерброди. Все, решта пішла в смітник. Не ризикнула брати. От, в принципі, в метро на цей раз я замовила те, чого мені не вистачало у сільпо.
А тепер взялася готувати вечерю. Сьогодні в мене буде курочка зі шпинатом у вершковому соусі і до гарніру рис басматі. Дуже люблю басматі. Він ніколи в мене не розварюється, завжди розсипчастий. Але, можливо, тут і є певний лайфхак, зараз вам також про нього розповім. Так, я вже собі тут інгредієнти підготувала. Куряче філе. Можна взяти одну велику або дві менших філеєчки. Свіжі листя шпинату вже подрібнила. Фіолетова можна взяти, звичайно, білу цибульку. Чесничок вже порізали, один великий зубчик, промитий рис басматі і вершки. У мене 36% залишилося від тортику, я робила тортик, пізніше також виставлю відео з рецептом торта і того і покрокової інструкції. Ну, але це потім. Зараз давайте готувати вечерю. Для того, щоб рис у мене получився розсипчастий, я ніколи при варінні його не мішаю. Сіль я додаю одразу, перед тим, як його варити. А також додаю трішечки звичайної олії, перемішую це все, зауважу, перед тим, як варити. І тоді вже починаю варити. За весь час я кришку не піднімаю, тільки у випадку, якщо починає вода википати з країв, то можу трішечки її посунути. Але ніколи не мішаю рис під час варіння. Але повертаюся до курочки і поділюся з вами рецептиком. Дуже швидко готується і в результаті виходить смачно. На пательні жарю цибульку, чесничок, потім туди кидаю курочку, жарю до готовності, помішуючи час від часу. Після чого додаю вже нарізаний шпинатик, знову це все перемішую, сіль, спеції за власним вподобанням. Заливаю це все вершками, під кришкою даю протушитися ще хвилин 2-3. Подаю це все з рисовим гарніром. Тож я сідаю вечеряти, а ми з вами вже зустрінемось у наступному відео.